Я думаю, ви теж відчули, як особлива сила в цих віршах. Вони ніби про дуже болючі речі, але одночасно скільки любові в них, яка дуже щира, дуже правдива. Вона про життя зараз. Наша земля просочена цими станами, цими втратами і надіями. І от відчуття, дивіться, вона ніби земля зараз розкладається на кванти, аби зібратися в щось нове. І оце щось нове хочеться будувати з розумінням, з усвідомленням, як воно має бути, як воно має закладатися. Зараз я запрошу Андрія Зелінського. І у нас отця Андрія в цьому номері дуже багато, бо, по-перше, вийшла книга його «Мапа», де дуже конкретно прокладає картографію, навігацію. Отець Андрій, зараз, може, я щось не так скажу, але ніби прошиваючи свідомість цією відповідальністю за кожен крок, значенням кожного вибору, послідовністю кожного етапу, як воно має будуватися. Ми маємо в цьому подорослішати. Крім презентації, було ще інтерв'ю, воно теж є в номері, можете подивитися на Ютубі. І найголовніше, у нас був курс, освітній курс «Господар своєї свободи». Він якраз напередодні закінчився і е, має бути посилання на курс. Ви можете придбати собі і бути в цьому контексті з цим навчанням, з налаштуванням, я б так назвала це, з налаштуванням так довго, так, з такою швидкістю, яка зручна для вас. Отець Андрій, я вас запрошую. Лани. У нас, до речі, журнал починається з налаштування. Це уривок з книги «Мапа», саме уривок про лани, але так як отець Андрій про лани розкаже, <laughs> навіть книга не розкаже.
двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Генрик Бігеляйзен, польсько-єврейського походження поет, вибіг із будинку номер сто п'ятдесят по вулиці Леона Сапіги у Львові. Вибіг з жахом в очах, вибіг стривожений, стурбований і побіг, як передають джерела, до своїх учнів-гімназистів, стоячи перед якими, знову ж таки, з тих же самих джерел можемо прочитати його промову, відому вже, до речі.
«Ідіть, – каже він до учнів, – і подивіться, як лежить найбільший український поет, такий бідний, як ваш народ. Ви були негідні, щоб він був поміж вами. Ви не спромоглися забезпечити йому життя і не зможете його похоронити». Там, кілька хвилин до цього, Генріх Бігеляйзен дивився на свого гімназійного друга Івана Яковича Франка, тіло якого лежало в шаленій нужді, покрите подертим покривалом. Біля голови стояло лише двоє стрільців, бо, як ви знаєте, донька в Києві, один син в австрійському війську, другий син в січових стрільців мобілізувався. Нужденне життя. Геній української ідеї в Галичині. А увага, я зараз не, не збираюсь, всі тут присутні розуміють масштаб особистості, про яку говорю, але приблизно, просто щоб навести фокус, шість тисяч праць, десять поетичних збірок, п'ятдесят поем, десять праць великої прози, сто малої прози, понад три тисячі публікацій і наукових робіт. Вслухайтесь в кількості, але це не все. Це поетичний геній, який ще тричі сидів за ґратами ні за що місяцями, скільки можна було б тоді ще дописати, який тричі намагався балотуватися для того, аби відстояти інтереси українського народу, і крайні вибори – це двісті шістдесят шість проти, двісті шістдесят п'ять голосів за. Тоді Франко сказав свою болючу фразу, яка потім йому неодноразово згадувалась: «Я ненавиджу руський народ через те, що вони так не вміють потурбуватись про себе». Ціле його життя пішло на те, аби відстояти право людини, українця. У час, коли галицька інтелігенція орієнтувалася або на Москву, москофільство, або, відповідно, на, на Відень, чи на, відповідно, інтегруватися у польське суспільство, він залишався собою. Він помер у шаленій нужді. Я вже не кажу, що чотири крайніх роки його руки були знищені, ви знаєте, хворобою він не міг писати. Дружина в психіатричній лікарні. Ви не гідні. Цей докір мені постійно лунає в моїй свідомості, бо страшно, аби докір не став вироком нам з вами. Франко – це не просто поетичний геній. Франко – це стовп української ідеї, це втілення української державності, знову ж таки, на Галичині, у часи серйозних викликів. Рівняти ці особистості міг, мабуть, лише в цей час митрополит Андрей Шептицький, але це різні мови, це різні підходи. Це правда.
Кілька днів згодом на похорон зібрались десять тисяч людей. І навіть перемир'я тривало, тому що час Другої, Першої світової війни, пробачте, шістнадцятий рік, і навіть перемир'я тривало три дні. Похоронили, але тепер уявіть собі, десять тисяч людей, якби скинулись по п'ятдесят копійок напередодні. А ви знаєте, що він ходив на базар, тому що не міг використовувати свої руки, натягаючи торбу, і просто хто що міг кидав, хтось копійки, хтось якісь продукти. Іван Якович Франко, його портрети у кожній хаті на, на Галичині, в кожному містечку, в селі, і в місті, і в містечку. Ви були негідні. Ви не зрозуміли. Ми з вами надто заідеологізоване суспільство, і це діагноз. Ми з вами вміємо почитати генія, але не поважаємо людини у геніях. Ми втрачаємо з фокусу найважливіше, хоча пам'ятаємо по важливе. Ми дуже легко і, мабуть, безвідповідально редукували ідентичність до історії. Історію замінили метафізикою. Ми метикуємо про високе, ми заглядаємо до глибокого і пропускаємо очевидне. Очевидне, яке було свого часу ще сформульоване Тертуліаном, одним із перших ранніх християнських письменників, «Caro cardo salutis est» – спасіння в тілі. Глибока духовна трансформація людини і людства ніби на завісах кардо тримається на нашому тілі. Бо свобода потребує ланів. Бо свобода потребує ресурсу. І не ресурсу заради ресурсу, тоді наша свобода стає заручницею, але ресурсу заради втілення, реалізації, матеріалізації, уречевлення нашого з вами духу. Бо свобода – це форма існування, яка дозволяє волі до буття прорватися в конкретну, в конкретний вимір, історичний, часовий, говорити мовою культури, бути частиною нашого з вами словника і нашої з вами дійсності. Свобода потребує ресурсу. Оскільки у нас постійно позбавляли і землі, і хліба, і, і всього іншого, ми звикли про свободу співати і писати вірші. Нам важче брати на себе відповідальність. Реальну, матеріалізовану. Лан – це не просто колосся. Це творчий задум. Лан потребує архітектора, як архітектора потребує свобода. Лан – це відповідальність за життя, як я пишу і часто кажу, не існує менеджера, командира, президента лану. Існує господар лану. Точно так, як не існує менеджера, командира чи президента життя, існує господар життя. Людина, яка усвідомила і взяла відповідальність за власне буття у цьому світі, за свою свободу, стала господарем своєї свободи. Сьогодні, як ніколи, мені здається, хоча це наша з вами історія, ми потребуємо ланів, але не тільки.
Жовтень тисяча дев'ятсот шостого року, та сама вулиця Леона Сапіги, той самий будинок сто п'ятдесят, але поряд в будинку сто п'ятдесят два, кілька метрів, десять метрів різниці, сад поміж двома будинками і поряд із омріяною, збудованою Франковою хатою стоїть помешкання, де живе Михайло Грушевський. Вони працювали разом. Грушевський допомагав Франку. Вони ніколи не ходили в гості одне до одного. Сад, десять метрів, а таке враження, що два різних береги, лівий і правий. Сад, а таке враження, що поміж тими двома хатами Дніпро, Збруч, Прут, Дунай, все, що нас ділило впродовж століть. Вони перейшли на епістолярний жанр спілкування, коли уночі Грушевський писав листи Франку: «Подбайте про нашу приязнь, будь ласка, з-, з-, е, стишіть ваших песиків». Франко притягував песиків, він любив їх збирати, вони гавкали вночі, і Грушевському це докучало, бо це, ну, були, були клопоти. Справа не в тім. Справа в тім, що нам потрібні не лише лани. Свобода потребує не лише ресурсу, свобода потребує також мостів. Бо на мостах ми можемо зустрічатися, спілкуватися, разом мріяти, разом запалювати зорі одне в одному, дивитися і бачити гідність в обличчі конкретної людини. Абстрактних людей не існує, абстрактної людяності не існує, людяність не ходить нашими вулицями, не їздить тролейбусами, не спускається в метро. Там люди конкретні, які потребують ресурсу, як свого часу потребував Франко для того, аби реалізувати власний геній. І ми за це відповідальні, за лани і за мости, за те, щоб зустрічатися, дивитися і бачити, спілкуватися і підсилювати одне одного. Інакше, інакше не ріки, не дистанції, а прірви поміж нами назавжди. Так трапилось. Історія в Україні вкрала в людини в Україні світ, позбавила її землі, позбавила її хліба, вкрала в людини інших людей, розділяли нас постійно різними, нас розводили по різних берегах, церквах, політичних партіях. Вкрала в людини людину, себе вкрала. Людина не відчуває себе господарем власної свободи, бо що в нашому культурному дискурсі колективне якось так траплялось, завжди домінувало над індивідуальним. Ми втратили з вами найважливіше – людину за лаштунками ідеологій, за лаштунками великих колективних ідеологічних проєктів. А людина – це завжди про конкретне, а значить про обмежене, а значить про вразливе. Але саме там замешкав дух, здатний трансформувати історію не лише особи, але цілого людства. Щоб повернути людині в Україні світ, нам потрібні лани. Нам потрібно навчитись, потрібно повернути собі землю. Пам'ятати, що свобода потребує ресурсу. І сьогодні ми бачимо, наскільки це необхідно для цілої держави. Для виживання держави ми стільки прогайнували. Але все починається з нового покоління, якого, якому вдасться Відчути, що здатність посадити дерево і здатність отримати плід з цього дерева – це про реалізацію особистої свободи. Моя свобода потребує заземлення, як я кажу, не для того, аби обтяти крила, але для того, аби було від чого відштовхнутися, коли крила захочеться розправити. Аби повернути людині в Україні людей, нам потрібні мости. Крізь усі можливі прірви й дистанції історично нашаровані, нам потрібно спілкуватися. А спілкуючись, підсилювати одне одного, запалювати зорі. Бо коли я запалив зорю, коли я підсилив гідність того, хто стоїть переді мною, коли я підсилив людину, я є. Це найпотужніший емпіричний доказ мого існування, а звідси, з цього усвідомлення, що я є, починається історія моєї свободи. Я є. Це моє буття. І я зможу зробити з нього щось прекрасне. Коли запалюємо людей навкруги, то у світлі зір, у світлі їхньої гідності завжди легше помітити контури власної свободи, а значить і власної гідності, а значить і власної людяності. Саме тому нам потрібні засівати лани, прокладати мости і запалювати зорі, щоби бути, бути собою, бути господарем своєї свободи. Дякую.
Дякую, отче. Дякую. І хочу вам нагадати, що ви продовжуєте шлях зі свого берега. І почути сьогодні, зараз, прямо, воно продовженням є вашого шляху.